Вітаю вас, малята! Сьогодні наша розмова про дії під час повітряної тривоги. Звук повітряної тривоги дуже гучний, він лякає. Його спеціально зробили таким, аби всі звертали на нього увагу. Він означає, що наші військові помітили загрозу і зараз знешкодять її. А які наші дії? Ви злякалися? Це дійсно страшно і неприємно. Але ви молодці. Так добре тримаєтесь. Головне не панікувати, а слухати дорослого і чітко виконувати те, що він говорить. Візьміть необхідні речі і прямуйте за дорослим в укриття. Необхідні вам речі знаходяться в тривожному рюкзаку. Чому саме в рюкзаку? Його зручніше одягти і руки будуть вільними. Перевірте свій тривожний рюкзак. Можливо, щось слід додати. Що в ньому повинно бути? Фото з батьками, записка від батьків з інформацією про тебе, батьків, номери телефонів, домашня адреса, ліхтарик, пляшка з чистою водою, поживні батончики, сухе печиво, серветки, вологі та сухі, невеличка іграшка, якою ти зможеш себе зайняти, блокнот для малювання, олівці чи фломастери. Ти маєш знати, що в тебе в рюкзаку, для чого і чим користуватися. Добре, якщо ти практикуватимешся в збиранні тривожного рюкзака разом з батьками. Тоді будеш знати, для чого саме ці речі, коли і як ними користуватися. А головне – зберігати спокій, адже дорослі завжди поруч. На випадок, якщо в укритті ти не побачиш дорослого, з яким прийшов, використовуй правило СОС. Стій, як тільки зрозумів, що не побачив дорослого, з яким був. Негайно зупинися, адже дорослі підійдуть за тобою у напрямку, звідки прийшли. Озирнись, озирнись навколо, можливо, ти їх побачиш. Сміливо закричи, не бійся кричати та не бійся свого голосу. Поклич дорослого, з яким прийшов до укриття.
В укритті поводь себе спокійно. Знайди собі цікаве завдання та перебувай там до сигналу «Відбій повітряної тривоги», після якого можна спокійно повернутися до звичайних справ.